Космічний корабель Dream Chaser успішно пройшов серію важливих випробувань. Дебют ракети Neutron переноситься на 25-й рік. Redwire представила другу супутникову платформу для дуже низької навколоземної орбіти, а завдяки новому алгоритму вчені змогли виявити понад 27 тисяч нових астероїдів. NASA обирає концепти місії з дослідження Землі, а SpaceX повністю готова до четвертого польоту Starship. Усім привіт, це канал Alpha Centauri. Для вас віщаю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте свіженькі математичні алгоритми, ми переходимо до новин. Багаторазовий вантажний космічний корабель Dream Chaser, який розробляє компанія Sierra Space, пройшов серію важливих випробувань і незабаром вирушить до космічного центру імені Кеннеді для остаточних тестів. Минулі 5 місяців корабель із назвою Tenacity провів на тестовому полігоні імені Ніла Армстронга в штаті Огайо. Там Sierra Space разом із United Launch Alliance здійснили передостанню серію випробувань апарата, що складалася з 4 стадій. Насамперед інженери провели ударні випробування корабля, що симулювали його відділення від носія «Вулкан». Після цього команда перевірила, як Tenacity разом із одноразовим герметичним вантажним модулем Shooting Star реагує на вібрації, яких вони зазнають під час запуску. Далі був ще один ударний тест, що мав визначити, чи переживе корабель відділення вантажного модуля перед входом в атмосферу. Нарешті апарат помістили у вакуумну камеру, де протягом 5 тижнів його перевіряли на стійкість до екстремальних перепадів температур, притаманних низькій навколоземній орбіті. За словами директора Sierra Space Тома Вайса, усі випробування корабель пройшов успішно. Наступні два, які стануть останніми, відбудуться вже у штаті Флорида, у цехах космічного центру імені Кеннеді, а звідки Tenacity і має вирушити у свій перший політ у другій половині 2024 року. У Флориді корабель перевірять на стійкість до акустичного навантаження, якого він зазнає під час запуску, а також до електромагнітної інтерференції. Окрім цього, там мають завершити установку на апарат теплового щита, заправити його паливом для маневрових двигунів і заповнити вантажний модуль. Невідомо, скільки часу насправді буде потрібно для остаточної підготовки першого Dream Chaser до його дебютної місії. Проте, якщо все піде за планом, то запуск може відбутися вже восени. Компанія Rocket Lab оголосила, що дебют її ракети «Neutron» відбудеться не раніше середини 2025 року, незважаючи на те, що розробка двигуна Archimedes йде за планом. Раніше повідомлялося, що старт носія має відбутись наприкінці поточного року.
Складання першого Архімеда, що працює на метані та рідкому кисні, вже завершено. Компанія розмістила його на випробувальному стенді в космічному центрі імені Стеніса в Міссісіпі, де він пройде перевірку систем і статичні вогневі тести. Представники космічної галузі спочатку скептично поставилися до заявлених термінів першого запуску «Neutron», оскільки Rocket Lab ще тільки належало почати випробування двигуна, а це процес, який може тривати роки. Генеральний директор компанії Пітер Бек сказав, що затримка не пов'язана із технічними проблемами у ракети чи силового агрегата. Він також зазначив, що переглянутий графік не має значних відхилень від початкового. Відповідно до нашого амбітного плану, Neutron мала вирушити у свій перший політ цього року. Але, як ми завжди говорили, розробка ракети сповнена несподіванок. Деякі з них ми можемо контролювати, а інші – ні. Наразі компанія займається створенням композитних конструкцій для деяких частин ракети, а також елементів стартового майданчика на острові Уоллопс у Вірджинії, звідки й має відбутися старт. Розробка «Neutron» коштуватиме Rocket Lab від 250 до 300 мільйонів доларів. 9 травня компанія Redwire анонсувала свою другу супутникову платформу для дуже низьких навколоземних орбіт VLEO під назвою «Phantom». Новий супутник приєднається до SabreSat, про створення якого компанія оголосила в березні. За словами виконавчого директора Redwire Пітера Канніто, платформи використовують різні технології, що дозволяє задовольнити ширший спектр вимог клієнтів. Phantom буде розміщуватись на орбітах нижче 300 кілометрів. Його аеродинамічна конструкція, що зменшує потребу у паливі, дозволить лишатися там до 5 років. Платформа важитиме до 300 кілограмів і буде здатна нести корисне навантаження до 50 кілограмів, що є співставним із нинішніми показниками носіїв малих супутників. Космічний апарат призначатиметься для виконання розвідувальних, науково-освітніх та комунікаційних місій. Фантом забезпечить широкий спектр застосувань від зв'язку та вивчення космічного простору до зйомки Землі з високою роздільною здатністю. Останнім особливо зацікавились урядові установи США. Каніто відмітив, що Redwire вже виграла контракт на дослідження від замовника, ім'я якого не розголошується. Робота «Фантом» на дуже низькій навколоземній орбіті матиме ряд переваг перед іншими супутниками. Низькі навколоземні та геосинхронні орбіти зараз стають більш завантаженими, тоді як дуже низькі відносно не зайняті. Працюючи на ВЛЕО, платформа перебуватиме ближче до земних зон відповідальності, ніж інші супутники. До того ж, після експлуатації апарат повністю зійде з ВЛЕО за кілька годин або діб, на відміну від інших орбіт, з яких уламки можуть сходити десятиліттями. Наразі розробкою «Фантом» керує підрозділ Redwire в Бельгії для майбутньої програми Європейського космічного агентства SkimSat. Вона має на меті підвищення стійкості супутників і продуктивності місії з одночасними зменшеннями маси апарата та сукупної вартості, саме завдяки тривалій роботі на менших висотах. Дата старту місії, як і носій, поки що залишаються невідомими.
Понад 27 тисяч нових астероїдів, що ховалися в архівних даних науково-технічного центру NOIRLab, вдалося виявити завдяки алгоритму THOR. Більша частина нових тіл розташована на орбіті між Марсом і Юпітером, а решта – троянці газового гіганта. Алгоритм під назвою Trackletless Heliocentric Orbit Recovery, або THOR, розробив фонд B612, організація, що займається дослідженням навколоземних об'єктів, разом із Вашингтонським університетом. Наявні методи виявлення астероїдів потребують регулярного потоку спостережень, по декілька зображень щоночі. Дивлячись на них, учені ретельно обчислюють, яка з маленьких білих цяток на кожній наступній фотографії зоряного неба відповідає астероїду, що їх цікавить, і так крок за кроком визначають його орбіту. Thor зі свого боку може виконати те ж саме всього з 5 спостереженнями, зробленими з довільним інтервалом протягом місяця, в рази розширюючи коло даних, з якими можуть працювати дослідники. Тор складається з низки складних геометричних і математичних перетворень, які дають йому змогу ефективно перебирати потенційні орбіти, близькі до траєкторії відомих тіл, і обирати наймовірніші. В алгоритмі не застосовується машинне навчання, проте штучному інтелекту може знайтися місце підготовці даних. Учені планують скористатися технологіями комп'ютерного зору для початкового пошуку астероїдів на зображеннях. Протягом місяця роботи Thor проаналізував 400 тисяч зображень з архіву NSC-DR2 науково-дослідчого центру NOIRLab. Обробити такий обсяг даних дослідникам вдалося завдяки партнерству із сервісом хмарних обчислень Google Cloud. У майбутньому Thor скануватиме спостереження обсерваторії імені Вери Рубін, яка вже наступного року має розпочати своє десятирічне дослідження нічного неба. 7 травня NASA повідомило, що обрало 4 пропозиції місії з дослідження Землі в межах програми Earth System Explorer. Вони розвиватимуть раніше визначені агентством основні наукові напрями: парникові гази, яким управління надає пріоритет, озоновий шар, поверхневі течії в океані, а також зміни в льодах і льодовиках в усьому світі. На першому етапі, який триватиме рік, кожна з місій отримає від управління по 5 мільйонів доларів на проведення досліджень з уточнення своєї концепції. Після цього NASA обере дві пропозиції для старту у 2030 та 2032 роках. Без урахування запуску вартість кожної місії становитиме 310 мільйонів доларів. Обраними проєктами є наступні концепції. Дослідження взаємодії стратосфери і тропосфери за допомогою інфрачервоного зонда з вертикальною роздільною здатністю «Strive». Апарат забезпечить щоденні глобальні вимірювання температур, складу атмосфери та аерозолів, а також вертикальних профілей озону.
Місія з дослідження динаміки океану та поверхневого обміну з атмосферою ODC, яка вивчатиме поверхневі течії та вітри в океанах з метою надавати оновлені дані про течії менш ніж за 6 годин, а про вітри менш ніж за 3 години. Геодезичний прилад для дослідження динаміки Землі EDGE, що спостерігатиме за структурою наземних екосистем та поверхнями льодовиків, які змінюються під впливом людської діяльності та клімату. Апарат для дослідження вуглецю Carbon Eye, який вимірюватиме різні парникові гази природнього та антропогенного походжень, що дасть змогу краще зрозуміти вуглецевий цикл. Крім того, для демонстрації технологій досліджень Землі NASA обрало меншу місію Gravity Reference Advanced Technology Test in Space – GRATIS. Вона коштуватиме 12 мільйонів доларів та матиме на меті тестування нового датчика для вимірювання гравітаційного поля нашої планети. Її старт заплановано не раніше жовтня 2026 року в межах місії SpaceX Transporter. У SpaceX зібралися провести четвертий політ, тобто ракету для четвертого польоту зібрали. А Кеті Лідерс, головна керівниця Starbase, зробила кілька важливих заяв. Отримання ліцензії для четвертого польоту очікується або в останній тиждень травня, або в перший тиждень червня. Випробувальне заправлення зібраної ракети мають намір провести наступного тижня. Його трохи відклали через проблеми з електрикою під час випробувань С-31 у Месі. Тут варто сказати, що загорілася проводка із зовнішнього боку корабля. 31-й прототип уже повернули на складальний майданчик і, наймовірніше, причину загоряння виявили. Повертаємось до того, що говорила Кеті. Величезну будівлю Star Factory майже добудували. Все, що потрібно для початку виробництва, дороблять всередині до кінця цього року. SpaceX працює над проєктом або шосе, або другої дороги в Бока-Чіка. У Starbase зараз працює близько 2000 сотні співробітників, а в Макгрегорі понад 600. З 2014 року компанія інвестувала в Бока-Чіка 3 мільярди доларів, і зараз щорічні інвестиції становлять 1,1 мільярда. Тим часом у Starbase привезли перший плавник для Starship Block 2. Дочекаємось складання корабля, тоді побачимо всі відмінності нової модифікації. А з порту Браунсвіла доставили першу секцію другої вежі обслуговування. Чи пам'ятаєте ви про те, що Starship літатиме ще й із Флориди? У FAA пам'ятають, тому починають розгляд впливу на навколишнє середовище стартів Starship із космічного центру імені Кеннеді. Федеральне управління враховуватиме зміни в проєкті, які відбулися після попередньої оцінки таких польотів у 2019 році, яку тоді виконувало NASA. 5 років тому SpaceX планувала виконувати щорічно до 24 польотів Starship із Флориди, тепер це число зросло до 44.
Так ще й посадка першого ступеня тепер передбачається на вежу обслуговування, а раніше хотіли саджати Супергеві на посадковий майданчик номер 13 далеко від стартового комплексу. Також ця процедура розгляду включатиме в себе й новий, ще не побудований SLC-50, з якого теж будуть злітати нержавіючі бочки з киснем та метаном. Запуски. 9 травня КНР запустила перші супутники своєї нової мережі широкосмугового зв'язку. Апарати Smart Skynet вирушили на середню навколоземну орбіту під обтічником ракети Чанчжен 3B. 11 травня з території Піднебесної відбувся запуск експериментального супутника Шиянь-23. Космічний апарат був відправлений на сонячно-синхронну орбіту ракетою Чанчжен 4C. Крім того, цього тижня було виконано три запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 10, 13 і 14 травня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило 63 космічні апарати широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувались в 4, 15 і 18 раз відповідно. На нашому каналі подивіться АЛЬМАНАХ, добірку відео, які кілька місяців були доступні лише для спонсорів. Ми вирішили поділитись ними з усіма глядачами. Розповідаємо там про сонячні спалахи, про місячний ґрунт, про метал як паливо і ще про купу інших цікавих проєктів та явищ. Посилання знайдете в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про те, як Джеймс Веб дослідив погоду екзопланети, а також про те, як алгоритм машинного навчання навчився бачити космічні об'єкти крізь атмосферу Землі. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобались найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваші донати тримають Альфа Центавра на плаву і дозволяють нам продовжувати розповідати про дива космосу. Кожен внесок є основою нашого проєкту, який дозволяє оплачувати працю наших авторів, підтримувати технічне обслуговування сайту, перекладати і створювати нові відео. Як наш спонсор, ви отримуєте низку унікальних бонусів. Здатність переглядати наші відео раніше за інших, ваше ім'я буде включено у титри кожного оригінального відео як подяка за вашу підтримку. Ви зможете впливати на вибір тем для майбутніх відео через ексклюзивні голосування. Ставте питання та отримуйте пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і у космодовідковій. Отримуйте доступ до спеціального контенту, створеного лише для спонсорів.
Щомісячні ексклюзивні випуски рубрики «АЛЬМАНАХ» будуть доступні лише для спонсорів протягом кількох місяців. Без вашої підтримки ми не могли б досягти таких висот. Ви дозволяєте нам залишатись незалежними і зосереджуватися на створенні якісного контенту. Якщо ви ще не приєдналися до нашої спонсорської родини, ми будемо неймовірно вдячні за вашу підтримку. Перейдіть за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше і стати частиною нашої команди. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.